Чарівні окуляри. У лісі стоїть високий старий дуб. На гілці дуба сидить сова, поважний лісовий птах. Це, мабуть, дідусь сова, бо у нього під гачкуватим дзьобом довгі сиві вуса. Він сидить собі і дрімає. Поруч на гілочці висять його окуляри, такі, як зазвичай мають усі дідусі. У стовбурі дуба дупло, дірочка хатка, у якій живуть сови. Із дупла вилазить маленьке совеня, онук дідуся сови. У нього великі круглі оченята, пухнасті крильця, воно вмощується поруч з дідусем на гілці. Аж ось прилітають сорока, горобчик, прибігають дві білочки, руда та сіра.
Дідусю сова! Дідусю сова! Дідусю сова!
Тихше, тихше, не всі разом. Я нічого не збагну.
Руденька білочка каже.
Дідусю сова! Я перша побачила горіхи. Вони мої. А я перша до них підбігла, тому вони мої.
Заперечила сіренька білочка.
І багато ви знайшли горіхів?
І він одягнув свої окуляри.
Багато, багато.
Ну, гаразд, гаразд, зробіть так. Ти, руда, візьми один горішок, а ти, сіра, візьми другий. І так беріть весь час, поки горіхів стане.
Ой, як же це просто.
Сказала руденька.
Спасибі, дідусю сова.
І білочки весело й дружно пострибали собі геть. Але ж тут ще й сорока.
Ну, а ти чого, сороко?
А я хочу зробити собі хатку. А коли я зроблю хатку, то не побачу нічого на світі. А я мушу бачити все на світі, бо ми сороки дуже-дуже цікаві.
Дідусь сова замислився, знов одягнув свої окуляри і дав сороці таку пораду.
Знаю, знаю я вас, сорок. Будуй, де найвища гілка, тож і побачиш усе на світі.
Аж раптом почав накрапати дощ. Дідусь сова негайно розкрив парасольку. Але це не дощ, а сльози горобчика, що гірко плаче, сидячи на верхній гілці.
Ти чого журишся, горобчику?
Горобець відповідає.
Та я не журюсь, мені просто нудно. І взагалі я хочу полуниць.
То лети на город.
А опудало?
Боїшся?
Та я не боюсь, просто зв'язуватись не хочу.
Та ж опудало не справжнє.
Дідусь протер скельця своїх окулярів.
Клюнь його і сам побачиш.
Ха, та я так і думав, якби опудало було справжнє, воно само б поїло б усі полуниці.
Зраділий горобчик полетів собі, а совеня з повагою глянуло на дідуся і подумало, який же він розумний, усі звертаються до нього за мудрою порадою.
І звідкіля дідусь усе знають. А може, окуляри у нього чарівні?
І поки старенький собі дрімав, совеня тихенько зняло із дідусевого дзьоба окуляри і перелетіло з ними на інше дерево. Глянуло через товсті скельця окулярів, що за диво? Усе довкола якось дивно розпливається.
Ой, справді, чарівні. Тепер я теж усе знатиму.
І совеня із окулярами помандрувало лісом, перелітаючи з дерева на дерево.
А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля! Завидуйте, завидуйте мені! Па-па-па-па-па-па-па! Самітиму, за що я не візьмусь, все знатиму, як знає мій дідусь.
Раптом совеня побачило, як два їжачки завзято б'ються між собою.
Ей ви, чого побилися?
Їжачки перестали битися, один із них каже.
Я перший знайшов яблуко. Ні я.
І знову узялись до бійки. Совеня вирішило мудро їх розсудити.
Ех ви, це ж зовсім просто. Треба поділити яблуко. А ти звідки знаєш? А, а в мене дідусеві чарівні окуляри. Ну давай, діли.
Совеня узяло яблуко і віддало одному їжаку.
Це тобі,
А тоді відібрало яблуко у першого їжачка і віддало другому.
а це тобі.
Але ж їжаки так і залишились із одним яблуком на двох.
Та це ж моє. Не моє.
І нумо знову битися, а совеня тим часом крокує лісовою стежкою і співає.
А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля. Завидуйте, завидуйте мені. Самітиму, за що я не візьмусь. Все знатиму, як знає мій дідусь. Чудові окуляри чарівні. Чудові окуляри чарівні.
Раптом совеня провалилось у вириту кимось ямку, звідти вилазить тхір, лісове звірятко.
Ти чого тут падаєш?
А ти що тут копаєш?
Нірку рию.
Хіба тут нірки риють, їх будують високо на дереві. Там усе видно.
А як мені туди залізти?
Давай, допоможу.
Совеня підсадило тхорика на дерево і допомогло йому зачепитися за нижню гілку. Тхорик почав видиратися по стовбуру вище та й вище, а дерево ж височенне. Тхорик глянув униз і злякався, йому запаморочилось в голові. Він не втримався і полетів униз. Падаючи, зламав галузку. Тхорик так гепнувся на землю, що аж загруз головою у піску бідолашний. Розлючений тхір витягнув голову з піску і погрозив кулачком розгубленому совеняті. Чого, мовляв, даєш немудрі поради? Хіба тхори живуть на деревах? Присоромлене совеня схопило лапкою дідусеві окуляри і полетіло геть. Сіло собі на дереві та й засумувало. І чого ж це чарівні окуляри не зробили його таким розумним, як його дідусь? Раптом совеня побачило, як дерево навпроти якось дивно трясеться, аж гілки торохтять одна об одну. Глянуло, аж то переляканий зайчик ховається за деревом і так дрижить від страху, що і з ним і ціле дерево теж дрижить.
Ей ти, чого трусишся?
Зайчисько тремтячи відповідає.
Не ходи туди, там вовк, вовк спить.
Совеня почепило на дзьобика окуляри, через які все виглядає якимось розпливчастим, невиразним, і сказало.
<laughs> Злякався. Він же ж не справжній. Він іграшковий. Ходімо, як дамо йому
Кулаком.
кулаком, сам побачиш.
І совеня повело зайчика уперед. А той вовк був справжнісінький, величезний, страшний. Вовцюга солодко спав собі під кущем, а совенятко підбадьорює зайчика, ну, мовляв, підійди, дай йому по носі. Довірливе зайченя так і зробило. Сонному вовчиськові здалося, що то його хтось полоскотав, і він, роззявивши зубасту пащу, чхнув. Але так сильно, що совенятка й зайчика підхопило, немов ураганним вітром, і відшпурнуло геть. Окуляри вдарились об дерево і розбились. Зайчик, звісно, утік, а совеня сумно підняло із землі розбиті дідусеві окуляри і, понуривши голову, попленталось додому. Що воно тепер скаже дідусеві? Ну чому окуляри не зробили совенятко розумним? Дідусь сова дрімав собі, сидячи на гілці дуба, совенятко винувато сказало.
Дідусю, твої окуляри роз... розбилися, і ти тепер нічого не знатимеш.
Дідусь посміхнувся.
Заспокойся, малий. Тут окуляри ні до чого.
Совеня розгубилося.
А хіба окуляри не, не чарівні?
Ось така історія. Поміркуйте, дітки, чи можуть звичайні дідусеві окуляри зробити малого совенятка розумним, таким, як його старий, вчений, мудрий дідусь? Як гадаєте? Аудіодескрипцію виконали Олександра Бонковська, Оксана Потимко та Юрій Саєнко.